Все, що потрібно знати про цього компактного красеня ECOVACS DEEBOT X5 PRO OMNI за хвилину. Перше, він сам міняє брудну воду на чисту і доливає її, якщо треба. Робить він це на док-станції. Резервуару на док-станції вистачає плюс-мінус на 180 днів. Так, туди можна додати миюче, і пилосос помиє підлогу не тільки водою. Друге, навіть якщо у вас в квартирі ну дуже багато волосся, воно не намотається на щітку пилососа. Щетинки тут під спеціальним кутом для цього. Третє, пилосос має відеокамеру, тому ви можете бачити все, що бачить він, коли прибирає. Навіть якщо ви на робочій нараді далеко від дому. Четверте, у нього кілька функцій штучного інтелекту. Наприклад, пилосос кілька разів проходиться по складних чи засохлих плямах до повного їх відтирання, але взагалі не чіпає, скажімо так, сюрпризи від домашніх улюбленців. Ну і додайте до цього здатність автоматично підіймати вологий валик при заїзді пилососом на килим. П'яте. Пилосос вміє не тільки складати карту кімнати, а й змінювати її, якщо бачить перешкоду. Там, де раніше був вільний проїзд, тепер сидить кіт чи відкриті двері, робот-пилосос плавно їх об'їде і продовжить спокійно працювати далі. От такий маленький помічник, але з купою крутих функцій.